Доброго дня! Рада бачити вас у себе на сайті. Мене звуть Марушко Галина, я перукар, стиліст, колорист. У мене є дуже амбіційна ціль. Я хочу зробити наших лучанок ще більш красивими та впевненими в собі. Я не просто роблю гарні стрижки, я вирішу проблеми моїх красунь.
І дай на такому, дивіться, риже пасмо, воно.
Роблю їх більш впевненими в собі та зустріти цей світ на 100% красивими. Я з радістю проведу для вас безкоштовну консультацію, на якій ви зрозумієте, яка стрижка і колір волосся буде личити саме вам, в якому стані ваше волосся і що до його покращення. Залиште свій номер телефону, і ми домовимося про час зустрічі.